Військовий Сергій і його подруга Катерина Барабаш – харків'яни. На Волинь приїхали на екскурсію, побували у Луцькому замку.
Тут в основному зараз все закрите, але ми походили по цим поверхам і сходили в музей.
Трохи схоже на Пражський град. Він ще в нормальному стані. Восстановительні всі ці роботи коштують дуже-дуже багато, зараз трошки не на часі. Є моменти, де дерево вже там прогниває, але просто так заміняти його не дуже треба.
Лучани скаржилися, що зі стін замку випадає цегла, розказує керівник адміністрації історико-культурного заповідника Павло Рудецький. Говорить, зараз ця територія огороджена.
Була зима, зараз весна, тобто перепади клімату, цегла набирає вологу, потім воно, скажімо так, десь місцями вистрілює, тому що цегла є різного і формату, цегла руйнується і випадає. Але це не є критично. Ми бачили про те, що сидять птахи на гонті, там набираються всякі там комахи, черв'яки, от, і вони просто його клюють, той гонт, і часом навіть так буває, що гонт, яким накриті галереї, так само місцями він випадає.
Луцький замок – пам'ятка архітектури та історії національного значення, тобто перебуває у державній формі власності, фінансується з обласного бюджету. Як розповів виконувач обов'язків керівника обласного управління культури Валерій Дмитрук, у 2021 році від Волині профільному міністерству було запропоновано 5 об'єктів для внесення їх у програму «Велика реставрація». До програми внесли і Луцький замок, на реставрацію якого тоді передбачили 30 мільйонів гривень. Повномасштабна війна внесла свої корективи. Станом на сьогодні гроші не виділялися, каже посадовець.
За рейтинговим голосуванням, а була ціла група експертів Міністерства культури, наш Луцький замок, ми про нього говоримо, попав в десятку об'єктів, які пропонують на реставрацію. На кінець 2021 року субвенцією з державного бюджету були виділені кошти на реставрацію замково-палацового комплексу Олика. От. І відтак наш Луцький замок не попав під велику реставрацію 2021 року.
Працівники історико-культурного заповідника утримують Луцький замок, аби туристам було безпечно перебувати тут. За виручені з екскурсій гроші. Торік заробили 2 мільйони гривень, каже Павло Рудецький, директор адміністрації Державного історико-культурного заповідника. З його слів, торік замок відвідало 40 тисяч людей, а це втричі менше, ніж за аналогічні періоди до початку пандемії коронавірусу і повномасштабної війни в Україні. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.